Люди і історія. Близько 2000 львів'ян вийшли на вулиці Львова, аби відзначити День героїв. Його започаткували ще у 1941 році, присвятивши до загибелі провідника ОУН Євгена Коновальця. До здобуття Україною незалежності дату практично не святкували, і лише на початку 90-х вона набула розголосу. Попри те, День героїв залишається локальним святом, адже на державному рівні його досі не вшановують.
Пластуни, представники політичних та громадських організацій, а також ветерани УПА. Незважаючи на вік та політичні уподобання, усі разом вони прийшли поставити квіти до пам'ятника Степанові Бандері. Кажуть, він є тільки збірним символом українських героїв, бо їх насправді багато. Це Євген Коновалець, Микола Міхновський, Семен Петлюра, Роман Шухевич та інші. Людей, які безпосередньо брали участь у бойових діях і знають, що таке геройство не на словах, а на ділі, залишилося одиниці. Вони приязно вітаються між собою, обмінюються спогадами. Голова краєвого братства УПА Олесь Гуменюк – один з них.
Біда нам у нас те, що не народився ще ні один, ще Степан Бандера. Він по сьогоднішнього дня ще стоїть на своїм посту, тому що не народився такий, який би мав взяти на себе відповідальність проти оцієї жорстокої окупаційної держави і їх керівників. Біда ще одна. А ще одна біда, що історії так вже повелося у нас, що нами чужинці керують. І по сьогоднішній день ми маємо проросійську державу.
Історик Ярослав Сватко розповідає, що свято героїв почали відзначати 23 травня 1941 року. На великому зборі ОУН дату прийняли не випадково, адже у цей день від вибуху бомби у Роттердамі загинув Євген Коновалець. Згодом святкування перенесли на останню неділю травня. За Радянського Союзу, каже Ярослав Сватко, День героїв не святкували, бо ідеали були зовсім іншими.
В Радянському Союзі була матеріалістична ідеологія пануюча. І ця матеріалістична ідеологія так чи інакше впливала на суть розуміння, що таке герой. І на все інше так само. Бо, скажімо, в Радянському Союзі можна було бути двічі героєм, тричі героєм, можна було бути героєм соціалістичної праці, а в тому розумінні, в якому це розуміла ОУН, не може бути двічі героя. Герой він або є, або його нема.
Хоч Україна і стала незалежною, але нічого не змінилося. День героїв знову залишається народним святом, бо на державному рівні його не відзначають. Що говорити, коли і від офіційних героїв Шухевича та Бандери цей титул рішенням суду також забрали. Степан Грицюк, Олег Возний, НТА Новини.